Основою посттравматичного стресу, будь то гострий стрес чи посттравматичний стресовий розлад, є переживання неперероблених негативних почуттів у відповідь на стресову подію. Негативні почуття викликаються або провокуються подіями або спогадами, що нагадують травму. Ми їх також називаємо тригерами. Люди, які страждають від посттравматичного стресу, перебувають у хронічному стані пильності. Тож усе, що хоча б трохи схоже на травму, може спровокувати симптоми. Посттравматичний стрес спочатку розвивається через спробу людини уникнути всіх тригерів, які викликають приголомшливі почуття. Уникнення цих тригерів може допомогти людині вижити в короткостроковій перспективі, але це уникнення шкодить у довгостроковій перспективі. Уникнення всіх тригерів, пов'язаних з емоційним болем, призводить до того, що біль продовжується, а не переробляється. Патологічне горе, наприклад, є також результатом уникнення емоцій. Чим більше ви будете намагатися відштовхнути чи то придушити емоційний біль, тим швидше він вас наздоганятиме. Одна з найуспішніших і ефективних програм, що допомагають людям впоратися з хронічним фізичним болем, ґрунтується на тому, щоб навчитися зосереджуватись на больових відчуттях і приймати їх. Саме здатність відчути, витримати та приймати біль зменшує страждання від болю. Це стосується як фізичного, так і емоційного болю. Важливою метою є навчитися терпіти і приймати болючі емоції. Якщо ви навчитеся цьому, вам доведеться менше уникати, унаслідок чого ви зможете стабілізуватися. Біль і дискомфорт є насамперед невід'ємною частиною життя. Їх неможливо повністю уникнути або видалити. Якщо людина не вчиться терпіти неприємні почуття, вони часто посилюються. По-друге, інтенсивні почуття можуть призвести до імпульсивної та саморуйнівної поведінки. Наприклад, якщо хтось вас ображає, це може викликати сильні емоції та бажання чи думку про те, щоби вдарити кривдника сковорідкою по голові. Звичайно, ви не маєте цього робити. Але уявіть, що ви піддалися цій сильній емоції. Наслідки такої поведінки будуть проблематичними. Якщо ви навчитеся терпіти біль, ви зможете долати складну ситуацію, не погіршуючи її.
Інший вибір може призвести до більш сприятливих наслідків. Крім того, якщо ви навчитеся терпіти складні емоції, ви будете в змозі досягати своїх цілей, незалежно від того, в якому настрої ви перебуваєте. На жаль, настрій людини часто безпосередньо призводить до певної поведінки. Це те, що ми називаємо залежність від настрою. І це серйозна проблема для багатьох людей. Наприклад, мені чогось не хочеться, тому я цього не роблю. Я не голодна, тому я не буду їсти. Мене нервує велике товариство, тому я пропускатиму зустрічі та збори. Я занадто втомлена і пригнічена, тому цілий день лежатиму в ліжку. Одним із недоліків поведінки, що залежить від настрою, є те, що ви уникаєте позитивний досвід. Наприклад, під час депресії ви думаєте: ляжу спати, тоді мені стане краще, я відчуваю втому, мені потрібен відпочинок. І якщо ви це зробите, ви прокинетесь через дванадцять годин і вам зовсім не стане легше. Насправді ви почуватиметесь ще гірше. Депресія посилиться, а наступної ночі ви не зможете заснути, тому що ви вже спали впродовж дня. Але якщо ви не піддастеся цій депресивній думці, не ляжете спати, а підете до друга або на заплановану зустріч, то, можливо, навіть якщо це здається малоймовірним, трапиться щось, що покращить ваш настрій. Навіть якщо це буде щось незначне, як, наприклад, приємна розмова в магазині. Є зобов'язання, які ми маємо виконувати щодня, незалежно від настрою, як от батьківські обов'язки. Ми мусимо бути батьками, хочемо ми цього чи ні. І незалежно від часу доби ми маємо піклуватися про свою дитину. Якщо ми робитимемо речі виключно з огляду на наш настрій, проблеми будуть накопичуватися. Тому, якщо ви навчитеся діяти незалежно від настрою або навчитеся терпіти неприємні відчуття і намагатися вибирати більш зручний момент, щоб переробити їх, ваше життя може стати набагато приємнішим. Є кілька навичок, яким можна навчитися, щоб справлятися з негативними емоціями і виживати в складних ситуаціях. Вони не передбачають переробку емоцій або зміни обставин. Це не завжди можливо. Вони спрямовані на підвищення психологічної стійкості. Серію вправ або навичок я вже опублікувала на моєму каналі. Це техніки заземлення, візуалізація та релаксація. Це також відео про емоційний інтелект і самооцінку. Сьогодні я розповім про техніки відволікання.
Техніки відволікання передбачають зменшення контакту з тригерами, такими як емоційні подразники або події, які викликають болючі відчуття. Варто зазначити один важливий момент. Відволікання відрізняється від уникнення. Уникаючи, ви уникаєте складні ситуації, а відволікаючись, ви допомагаєте собі впоратися зі складними ситуаціями, а отже, вам не доведеться їх уникати. Відволікання допомагає витримати, вистояти, але не змінює обставини. Найкраще, якщо ви пізніше подумки повернетесь до ситуації чи події, щоби зрозуміти, що ви відчували та що думали в той момент і які у вас були альтернативи. Є сім методів відволікання. Перший – це діяльність. Будь-яка діяльність може допомогти стримати негативні емоції. Вона відвертає увагу і перенавантажує нашу короткострокову пам'ять думками й почуттями, що є протилежністю того, що спричиняє негативні емоції. Діяльність безпосередньо впливає на фізичні реакції та емоційні прояви. Прикладами діяльності є фізичне навантаження, візит до друга або телефонна розмова, прогулянка, гра, пазл, кросворд тощо. Якщо вас переповнює злість, рухайтесь, пилососіть, приберіть шафу або попрасуйте білизну. Також можна попрацювати, порибалити, порубати дрова, поїсти чи попити щось. Другий метод – це переключення уваги на інших. Тут я маю на увазі, що ви переключаєте свою увагу із себе на те, що ви можете зробити для когось іншого. Наприклад, якщо ви розізлилися на свого партнера, вам може допомогти розмова з другом про його чи її проблеми. Деякі люди, допомагаючи іншим, відчувають себе більш щасливими, потрібними, а також це посилює їхні почуття самоповаги та самооцінки. Інші приклади – це волонтерство, сюрприз для друга, допомога старенькій сусідці. Порівнюючи себе з іншими, ваша увага також переміщається на інших, але в інший спосіб. У цьому випадку ситуація іншої людини, що страждає так само, як і ви, або перебуває в ще гірших обставинах, допомагає побачити власну ситуацію з іншого боку, у більш позитивній перспективі. Наприклад, ви можете порівнювати себе з більш знедоленими людьми, ніж ви, або читати історії про тих, хто переніс нещастя. Наступний спосіб – це активація протилежних емоцій. Ця техніка дає змогу замінити поточні негативні почуття більш нейтральними. Ця стратегія змінює настрій. Для цього потрібно спочатку розпізнати негативне відчуття, щоб ви могли вибрати вид діяльності, який викликає протилежне почуття.
Прикладами можуть бути читання емоційних книг, перегляд сентиментального фільму чи комедії, прослуховування музики, яка вас зворушує. Зверніть увагу на захоплюючі чи смішні книги та фільми, релігійну або класичну музику. Наступне, що ви можете зробити, це відштовхнути ситуацію, фактично або подумки залишивши її. Але не використовуйте цей спосіб занадто часто. Різниця цієї техніки із несвідомою дисоціацією полягає в тому, що в цьому випадку ви активно і свідомо використовуєте цей спосіб для подолання проблеми. Ви можете, приміром, залишити ситуацію у своїй уяві, побудувати уявну стіну між собою та ситуацією, або відштовхнути ситуацію, заблокувавши її у своїй свідомості. Забороніть собі хвилюватися. Відмовтеся думати про болючі аспекти ситуації. Використайте уяву. Закрийте біль у коробці, шафі тощо. Приберіть її на деякий час. Я можу уявити, що для декого з вас ця порада може здатися дивною, але не недооцінюйте силу уяви. Методи візуалізації вже давно використовуються психологами, і їх ефективність доведена. Медитація і гіпноз також містять елементи візуалізації. Шоста техніка – це пошук інших інтенсивних сенсорних стимулів, які б протидіяли фізичним аспектам негативного почуття, з яким ви бажаєте впоратися. Цей сильний стимул може допомогти переключити увагу із тригера у вашому середовищі на щось інше. Досить ефективним є холодовий стимул. Потримайте кубики льоду в руці або щось інше з морозилки. Деякі люди приносять пакет із льодом або холодовий елемент на сеанс психотерапії, коли їм потрібно розповісти про пережиті травми, такі як насильство та знущання, про які вони інакше не в змозі говорити. Інші приклади – нанесення больового подразника канцелярською гумкою на зап'ястя, розтягуючи і відпускаючи її, зжимання м'ячика, тренажера, прослуховування гучної музики чи потужний холодний або гарячий душ. Останній метод полягає у переключенні уваги на інші думки. Це також сприяє переповненню короткочасної пам'яті. У такий спосіб думки, пов'язані з негативними почуттями, фактично не вміщаються в голові, а отже більше не можуть активувати негативне почуття. Це спрацьовує за тим же принципом, як рахування овечок у голові. Багатьом відомий метод вечірнього заспокоєння. Або ви можете свідомо думати про великого рожевого слона, щоб відволіктися від думок, що викликають тривогу та паніку.
Інші приклади – це читання захоплюючої книги, розгадування головоломок, кросвордів і перегляд телевізора. Ви також можете перерахувати кольори на картині в кімнаті, або на дереві, або на віконних рамах чи будь-якому іншому предметі. На сьогодні все. І, як завжди, підтримуйте це відео лайком, поширюйте і підписуйтесь. Щиро дякую, що залишалися зі мною. Побачимось наступного разу.